Чи трошки за Арсенал вболіваєш?
Ну там, там.
Хто улюблений?
Зінченко.
Крім Зінченка.
М, Мартінеллі.
А з українських?
Мудрик.
Як ставишся до того, що він може закінчити кар'єру?
Дуже погано, печально.
Думаєш, ну сам реально чимось тако собі.
Ні.
Думаєш, підсипали?
Там.
Хто?
Е, не знаю.
Може, він?
Та був реально якийсь підозрілий.
Підозрілий, погоджуюсь. Отже, закінчили ми з підозрілими, переходимо до наступного етапу. Значить, правила ти знаєш, але я тобі повторю, показую п'ять українських футболістів. Якщо ти вгадуєш, я тобі даю подаруночок. Звідки?
Вашого магазину.
З мого магазину. Як він називається?
Наталя Шоп.
Ні.
Е, Безлад.
Правильно. Отже, погнали з легенького, добре?
Данило Сікан.
Де грає?
Шах... Е, Трансборн. Трансформер.
Трансформер, добре. Ну, нехай це буде трансформер. Це так, ну, якщо перекласти з турецького на українську, це буде трансформер. Зараховуємо. Ідемо далі.
Е, Дубінчак.
Де?
Динамо Київ.
Добре.
Е, Карпати Львів. <clears throat> Е, Воротар.
Де? Хто? Хто?
Е, Паньків.
Ні.
Кемків. Кемків.
Як?
Кемків.
Нема такого там.
Кемків.
Ні.
Кемків.
Ні.
Кемкін.
Молодець.
Я не знаю, хто це.
Та як не знаєш?
Хто це?
Та це легко.
Павло Зібров. Але це Динамо. Він зараз Динамо?
Ну він ж ні. Та це легко.
Морозюк! Морозюк?
Ні, ти, ти що, Морозюка не можеш пізнати?
Хто? Та ні, ну це не він точно, але.
Та це не він, ну то що ти кажеш, що це Морозюк?
Я не знаю реально, хто це.
Богдан Лєднєв.
Я навіть не знаю хто. Лєднєв?
Дивись, всі знають.
Не знаю.